Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і сьогодні у нас відео про Handmade Present для моєї подруги Ілони, який я зробила ще 2 місяці тому. Але тільки зараз це пощу. Отож, цю книжечку я взагалі знайшла випадково, але в мене відразу ж народилася неймовірна ідея. На дві сторони цієї книги ми ліпимо отакий от фіолетовий фон, тому що її улюблений колір – це саме фіолетовий. От, і аби ця книжечка, чи що це таке взагалі, мала вигляд як книга, як я це задумала, то я наліпила отакий от синій скотч, аби, мав якийсь каркас, так? Потім ми, звісно ж, купили нові наліпки, фіолетові наліпки, які неймовірно пахнуть, неймовірно естетичні, гарні, просто, немає слів. Отака от, наприклад, як наліпка, і зараз ми просто декоруватимемо нашу книгу. Я отут якось хочу ще оформити. Я, типу, думаю, чи покласти мені отак от, чи покласти мені отак от. Ну, отак, типу, отак от по це. І взагалі, я думаю, що тут можна, наприклад, зробити наші світлини. Або якусь, типу, розгортку, що, типу...
Або ж такі міні-світлинки.
Так, от я так думаю, що тут такі от міні-світлинки. Такі от міні-світлинки тут зробити. От. Або зробити так, що воно розгортається, і тут також розгортається. Ну, коротше, щось треба.
Оце.
Отож, показую, як я це все оформила. Взагалі, мені наразі <laughs> це не дуже сильно подобається, але тоді в мене просто не було ідей, як це все оформити. Але от сам, ззовні воно гарно. Коротше, я дещо вже купила для того, аби закінчити свій подарунок. Я вже замовила футболку. Вона трошки не така, як я очікувала, але і так піде, і так гарно. Тому я вирішила, що я сьогодні взагалі глядала мішуру. Знаєте, вона такі на подарункові коробки, але не знайшла. Отож, що я купила? Це взагалі не повне, мені треба було взяти свій спортивний одяг на фізкультуру, яку я завжди беру. Мені треба просто помити його. От, тут у мене фотографії, але не так, як я очікувала. Ну, коротше, зараз все розповім, так?
Тут у мене подаруночок один. Я собі купила такий самий подаруночок. Взагалі, коротше, зараз все розкажу. Просто зараз покажу, типу, ну, по порядку. Тут ще деякі подаруночки. Зайшла там в Тайгер і побачила там прикольну чашечку у вигляді унітаза. Мені сподобалася ця ідея, але, типу, я подумала, блін, не будемо настільки банальними і, ну, облишимо цю ідею. Треба нам думати про те, що подарувати, ну, типу, нормального такого. Але перед цим я ще була в одну фірму, де роблять усілякі, типу, футболки з твоїм принтом. Отож, я замовила там уже футболку, вона мала би бути готова до п'ятниці, 100% вона готова буде до п'ятниці. Вони сказали, можливо, навіть і швидше. Тому вони мені подзвонять, напишуть і так далі. От. Але до п'ятниці вона мала бути готова. Я спочатку взагалі хотіла її зробити отакою, але вона вийде отакою. Тому що, типу, ну, у них там, коротше, я не хотіла зайобувати їх, не хотіла зайобувати себе, тому вирішила, що так хай буде. Я зайшла все-таки ж в подарунковий і купила там таку от відкриточку. Прикольненьку. От. Не знаю, нахіра мені, вони сказали, що мені треба овалка, але ну ладно. І зробила фоточки. Взагалі, я хотіла, моєї ідеї було так, що отут я наклею одну світлину, а тут я наклею декілька маленьких. Але, на жаль, там маленькі неможливо витіскнути. І можливо витіскнути тільки отакі от. Отож, треба думати, як би це все зробити. Тому я ще думаю. Тому що, можливо, я, типу, витискну собі більше. Блін, я не знаю, як буде витіскнути. Чесно, українською. Роздрукувати. Коротше, роздрукувати світлини. От. Я думаю, що я оцю, я її отак от, ну, типу, не хочу. Я її, мабуть, виріжу і так наклею. I think. От, а цю я б могла, от як вона, знаєте, отак от, квадратиком.
Я б її приклеїла сюди. Це б було класно. І це коштувало взагалі недорого. По 150 корон. Тому я їй дам фіолетовий, а собі заберу такий от. Це дуже-дуже навіть класно. Тому отакий от подаруночок для неї. Отакий от подаруночок для неї. Тому тепер мої ключі мають вигляд отак от. Це супер-мега естетично. Отак от я вирізала. Тепер спробуємо. Воно мало вигляд отак от. І це дуже класно. Мені прям подобається. Так, я обрала отакий от фон. Нам потрібно як мінімум два, тому що я планую наклеїти отак от, аби воно все мені помістилося. Все. Приступаємо. Отак от у нас вийшло. Обріжемо і наліпимо ще нашу фоточку. Це можна викинути. Взагалі, ну, як я вже сказала, це мій перший подарунок, де я от прям так от роблю його саморобним. Я завжди говорила, блін, ну, саморобні подарунки — це гівно гамняне. Тому що, ну, нікому вони не потрібні. Так, я говорила так, але забираю свої слова назад. Ну що ж, отак от мило, розтомило у нас вийшло. Зараз я візьму якісь ще скотчі. Я хочу якось це ще прикрасити скотчем і плюс наклейками. А в мене цього всього прям дофіга. У мене ще залишилося все. Це з оформлення особистого щоденнику, яке я, до речі, закинула. Але, ну да. Угу. Ну що ж, поки що у нас виходить отак от. Я думаю, що поки що я так от залишу. Йду вирізати світлину на це, а потім повернуся до того. Тому що треба подумати ще. <laughs> Це буде щось з чимось. Отож, поки що, що в мене вийшло. Отож, я написала, ну як написала, наклеїла тут Happy Birthday.
Happy birthday! Там тут є такий прикольний стикер Handmade with Love. І отут написала You are дуб, I am дуб, we are dubs. Тому що я дуб, ти дуб і ми дуби. Так називається мій канал. Якщо говорити, типу, ну, дуже довго. У мене, типу, є на цьому, на каналі, там, де прев'юшка, то там є ти дуб, я дуб, ми двоє дубів, чи ми дуби, щось таке. І, типу, так би мав називатися, типу, мій канал. Але це дуже довго, тому в мене просто називається канал Я Дуб. І саме оцей дуб ми придумали разом з Ілонкою. Тому я вважаю, було б дуже негарно не зробити це сюди. Отож, так поки що у нас має вигляд. Я думаю, що з цим можна, в принципі, закінчити. Я не знаю, що б я сюди ще такого додала. Мабуть, нічого. Тут також, я думаю, що я вже закінчую, що, ну, немає сенсу щось сюди ліпити, коли його не потрібно сюди щось ліпити. Отож, вийшла у нас отака ось сторіночка. Я тут написала, що дружба з тобою було найкращим рішенням. Така от миленька я. І отак от я це все залишу. Даю висохти гелевій ручці і, в принципі, все. Зараз підлоготаю, отут трошечки воно відклеюється. Отож, пакуємо. Під низ я дала оцю мішуру, потім дві маски туди дамо, потім оцей блокнотик, потім я купила їй гайлайтер. Отакий от. Я думала спочатку, що це бальзам, щось таке, але це олійка. І дуже навіть прикольно, я, можливо, навіть собі куплю таку ж. Ну і оцей брелок. От, покладу якісь сюди цукерки. Так, і засиплю це зараз все мішурою, знову ж таки.
Тож, така от у нас каша вийшла. Ця каша, ну, навіть не закривається. Тому мені прийдеться взяти якусь стрічку, аби це все запакувати. Отак у нас вийшло. Трошечки, звісно, воно не поміскається. Трошечки, звісно, з нього це все тече. <laughs> Але мені подобається. От, я ще думаю, що робити з цією відкриткою. Можливо, я її просто покладу отак от. Що ж, ну, нормально має вигляд. От, а ще я її покладу там якісь мармеладки. От. Щось на вибір з цього, тому що це все не веганське, я їм тільки веганське або вегетаріанське. От. А ще мені потрібно знайти якийсь пакетик. Тому що я, типу, не купляла, і я все-таки ж пам'ятаю, що в нас є якісь пакетики. Я вирішила, що я знайду вдома. Тому йдемо шукати. Так, довго ходити мені не прийшлося. Тут у нас якісь пакетики. Да, щось нічого підходящого, треба буде купити. Тому на Камілі завтра буде те, аби вона мені забрала моє замовлення, аби вона купила мені якийсь пакет на це. Тому що я завтра не можу, я маю роботу. От, і зараз ви можете побачити її реакцію.
Co to je? Kde brejčím? Brečím? Wow, budu používat.
І там брелок так.
Hlavně, aby to mi neukradla sestřenice.
Бери. А zase není to všechno.
Jo, já vidím, že tady ještě něco.
A to vůbec není všechno.
Tam ještě něco.
Ale tam ještě jakože tam něco.
Jo, aha, highlighter.
Yes, a ještě něco tam má.
Ještě?
Jo, tam ještě dvě věcky.
Hledej, hledej.
Jo, to mám stejný a mně to připadá hodně cool.
Jo, tak já se to je co? Hele, tohle. Highlighter. Jo, děkuju moc.
Там ще lipstick є, але я nevím де.
Aha. Jo. Musíš najít. Jo. Quest.
<laughs>
Děkuju, děkuju moc. Taky hezká barva asi.
Jo, je to hodně. Я хочу собі купити таке.
Мені подобаються такі відтінки.
Stejnou. Угу.
To je on?
<laughs>
Je to on?
No.
Jo, já jsem... Je to on?
Je! Co to je? Co je? Обід якийсь.
Подарунок. Щоб всі твої мрії здійснювалися. Там якась фотка. Блін, мені вже смішно. Я то не покажу. Покажи, блядь.
Саме через це, саме через цю реакцію я хочу.
Я потребую. Блядь.